У Луцькому пологовому будинку першим у дві тисячі двадцять четвертому році народився хлопчик. Про це в коментарі дванадцятому каналу розповів очільник медзакладу. Хоч пологи були важкими, і новонароджений малюк, і його мама почувають себе добре.
дев'ять тридцять п'ять ранку народився хлопчик вагою три двісті вісімдесят. Теж почуває себе добре. Да, пологи ще почалися вночі, от, але народилися зранку. І так само ще є одна роділля, яка в процесі пологів. Тому в даному випадку ще не знаємо, коли закінчаться пологи.
Напередодні Нового року, тридцять першого грудня, в цьому пологовому на світ з'явилося відразу двоє дітей – і хлопчик, і дівчинка. Загалом, каже Сергій Сябрук, у дві тисячі двадцять третьому році порівняно із попередніми роками народжуваність трохи впала. Це лікар пов'язує із війною, адже чимало жінок виїхали з України, а чимало чекають з війни чоловіків.
За дві тисячі двадцять третій рік народилося тисяча сто п'ятдесят, відбулося тисяча сто п'ятдесят дев'ять пологів, і з них тисяча сто шістдесят дев'ять дітей народилося. Тобто у нас народжили і двійні, це було десять двійнів. Якщо взяти по хлопчиках і дівчатках, то, безумовно, хлопчиків народилося більше, шістсот, і е, дівчаток народилося п'ятсот шістдесят дев'ять.